Вітаю! З вами Наталія Венгрин, і сьогодні поговоримо про координати середини відрізка. Насправді це так просто. Дивіться, якщо ми маємо координати кінців відрізка, то щоб знайти координати середини відрізка, треба пам'ятати, що це середнє арифметичне кінців. Ну, до прикладу, якщо точка С середина відрізка АБ, і точка С має якісь координати, ну нехай там собі X, Y, Z. Пам'ятаємо, що координати точки називаються абсциса, ордината, апліката. Тоді абсциса точки С середини є середнім арифметичним кінців, тобто абсциса точки А плюс абсциса точки Б і поділити на 2. Все просто. 1 плюс 12 – 13, поділити на 2 – 6,5. Тоді ордината точки С так само беремо ординату точки А, додаємо ординату точки Б, тобто 2 додаємо 0 і ділимо на 2. 2 поділити на 2 дорівнює 1. І апліката все те саме. Маємо апліката точки А плюс апліката точки Б, мінус 3 додати 5 і ділимо на 2, середнє арифметичне. Мінус 3 плюс 5 – 2, 2 поділити на 2 – 1. Все, ми щойно знайшли координати середини відрізка. Тепер тільки треба записати їх впорядковану трійку чисел. На першому місці абсциса, потім ордината і апліката. Все легко і просто.